Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Маю намір йти в президенти України. Кінцево вирішив, коли дізнався, що Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй прийняла резолюцію по ініціативі Сполучених Штатів Америки про те, що Росія вже не агресор. 10 держав підтримало, 5 проти. Терпіння моє завершилося. Так само, я думаю, і народу. Влада злочинно корумпована, треба її міняти. Президента України не було з моменту незалежності. Ну, в мене 29 років, так само і влади не було народної. Народ вибирав, але приходили в владу бандити і інші. Пора йти в президенти. Так вирішив. Ваша підтримка буде так. Мої перші кроки. Команду буду і до виборів, і вже коли я буду президентом України, буду набирати в першу чергу патріотів, які не шкодували і не шкодують здоров'я і життя за Україну. Гідність, патріотизм і чесність буде понад усе. І професіоналізм – то вже другий крок. Які перші кроки будуть? Перемир'я потрібні, тільки на декілька місяців. Мир потрібен на все життя в Україні. Суверенітет в межах цілісті 91-го року – так. Території, які загарбила Російська Федерація, мають бути всі повернуті дипломатичним шляхом, але мають бути повернуті в Україну. В Україні має бути так праця і така країна має бути, щоб до України захотілося всі повертатися. І так само разом з територіями, там через референдум і так далі, але щоб в Україну поверталися всі. Крапка. І так, рішення. Рішення будуть в першу чергу по тому, як сталося, ну, з самого початку війни з 2014 року. Вплоть до того, що ми повернемося до Революції Гідності. Чому так сталося, що були патріоти, ну, втратили життя. Ну і початок війни 14 року, Іловайськ, Дебальцево і слідуючи нас, як перед 22-м роком і з 22-го року. Чому так влада допустила, влада в лапках допустила, що агресор захватив Україну, легко зайшов на територію України. Якби не патріоти, які стали на захист України, то би ми втратили ще більше. Але патріоти знайшлися, патріоти є в Україні і будуть, які будуть завжди захищати Україну. Україна була, є і буде незалежною і територіальною цілісною, так як Організація Об'єднаних Націй схвалила Україну з 91-го року. Які ж наступні кроки будуть? Зарплата в Україні має відповідати праці, яка людина затрачує на своїй роботі. Не може бути така різниця між простим працівником і генеральним директором або менеджером генеральним, коли той получає, простий працівник получає десятки тисяч, а генеральний получає сотні тисяч або мільйони з преміальними. Такої різниці не буде. Має праця відповідати дійсності часу, затрачення можливостями і спосібностями тої людини. Пенсії теж не повинні бути така сама різниця, де 3 тисячі і сотні тисяч в суді, наприклад. Ну, крім того, що вони, я думаю, взятки брали, ну не всі судді, але більшість з них взятки брали. І вони мають ще 300 тисяч пенсії, більше як 200 тисяч мають пенсії, теж такого не повинно бути. Пенсія теж повинна бути відповідати, то людина, що затратила, скільки здоров'я і так далі, на ту працю, відповідати відповідності пенсії зароблені, як людина заробляла ту пенсію. І зарплати повинні відповідати дійсності зарплатам. Коротко за себе розкажу. Ну, маю вищу освіту, мої кров тече, кров патріота. Так, мій прадід був в Українській національній армії, був комендантом Української Народної Республіки в місті Рогатині Івано-Франківщини.
Здоров'я знищив в полоні російському, але до останньої хвилини, доки було здоров'я, боровся за Україну. Я продовжую його традицію і думаю, що з вашою допомогою народною наведемо порядок в Україні. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк.